Лічильник води – складний технічний пристрій, який з часом зазнає впливу зовнішніх факторів, зношення матеріалів, сторонні елементи у воді, які змінюють його метрологічні характеристики. Оскільки покази лічильників води використовуються під час розрахунків у сфері комунальних послуг між споживачем та постачальниками, лічильники повинні зберігати свої метрологічні характеристики. Згідно з законом України про метрологію та метрологічну діяльність, вони підлягають обов'язковій метрологічній повірці.
Поверку выполняют представители нашего предприятия, государственного предприятия Николаевстандартметрология, государственные поверители на поверочных установках, которые расположены в ряде городов нашей области. Мы располагаем собственной поверочной установкой. К сожалению, она сейчас, ну, уже, можно сказать, несовременна, но она находится в исправном техническом состоянии, поддерживается и позволяет проводить поверку, ну, скажу, что не автоматическую, потому что современные установки, которые сейчас применяются, они позволяют проводить поверку большего количества счетчиков единоразово, да, и э, производится автоматический расчет погрешности каждого прибора, ну и, собственно, протоколы, выдаются протоколы поверки, уже компьютер рассчитывает, то есть автоматический съем информации и расчет.
Повірка, а також дослідження метрологічних характеристик приладів обліку води виконуються на робочому еталоні державного підприємства «Миколаївстандартметрологія», на установці Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Функціонують повірочні установки і в містах Первомайську, Южноукраїнську, Вознесенську.
Нашими поверителями, государственными поверителями, проводится поверка счетчика воды на, как на собственной установке поверочной, так и с использованием ряда установок, которые располагают предприятия, предприятия нашего города. Это П П Левченко, это Югтепломер и Николаев Теплосервис. Поэтому, в принципе, в общих чертах возможности существующей базы позволяют обеспечить поверку счетчика воды. Но существует, к сожалению, есть еще одна проблема, которая решена уже, проблема, скажем так, масштаба, государственного масштаба.
Потому что вопросы, которые касаются поверки прибора учета электрической энергии, которые касаются прибора учета газа, тепловой энергии, они решены как на законодательном уровне, так и рядом подзаконных нормативно-правовых актов. То есть процедура поверки счетчиков, с помощью которых осуществляется учет электрической энергии, газа, тепла в, в домах наших, квартирах, он разрешен. То есть эта процедура уже работает достаточно серьезно. Сейчас и Николаев водоканал, и руководство города предпринимает соответствующие шаги для того, чтобы процедура поверки счетчиков воды, и мы, естественно, наше предприятие, чтобы она стала в нормальное технологическое русло, чтобы не возникало никаких проблем у владельцев этих счетчиков, да, то есть в частном секторе, то есть, чтобы эта процедура происходила быстро, удобно для, для жителей нашего города.
Мы предлагаем следующий порядок поверки приборов учета. Мы его упростили специально для абонентов. Примерно это выглядит так. Абонент звонит по телефону, который указан на книжках, в справочную службу абонентского отдела. У нас работают многоканальные телефоны пятьдесят восемь восемнадцать сорок восемь. Ему оператор отвечает. При необходимости он открывает карточку этого абонента, смотрит состояние этой карточки, принимает контрольные показания счетчика и в устной форме, занося эти данные в базу данных, разрешает ему нарушать пломбу. И с момента звонка проходит ровно месяц, в течение которого абонент должен поверить прибор учета.
Під час повірки встановлюється придатність лічильника до застосування на підставі результатів контролю його метрологічних характеристик. Якщо метрологічні характеристики не виходять за допустимі межі, лічильник визнається придатним. Повірку на обладнанні державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» виконують державні повірники. Якщо лічильники води будуть повірені згідно з вимогами чинного законодавства і визнані придатними до застосування, тоді результати вимірювань цими приладами будуть достовірними.
Ця повірка реалізується на установці У П один, яка складається з таких наступних елементів, як мірники технічні першого класу, ротаметри еталонні. Установка дозволяє виконувати повірку лічильників води умовним прохідним діаметром від п'ятнадцяти до п'ятдесяти міліметрів. Установка дозволяє виконувати одночасно повірку дванадцяти одиниць лічильників при максимальній загрузці. Е, Більш, більшого діаметру лічильники не більше двох одиниць одночасно.
Власники лічильників зобов'язані своєчасно з урахуванням встановлених міжповірочних інтервалів подавати прилад на повірку. Міжповірочний інтервал складає три або чотири роки, залежно від типу лічильника води. Якщо термін чергової повірки лічильника сплив, використовувати прилад для розрахунків оплати за спожиту воду не можна. Лічильники води, які виробляються на території України, відповідають чинним технологічним регламентам. Так виглядає робоче місце для повірки лічильників води на території комунального підприємства «Миколаївводоканал».
Робоче місце обладнане всім необхідним для того, щоб виконати повірку лічильників відповідно до чинної методики повірки. В частності, це установка для повірки лічильників У В Л п'ятнадцять двадцять п'ять производства фірми «Такт», яка занесена до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки. За допомогою того, що ця установка має оптичний зйом показів лічильників, пропускна способність цієї установки дорівнює приблизно ста дев'яноста двом лічильникам за одну зміну. На цьому робочому місці безпосередньо перевіряється такий фактор, як витримка лічильників під тиском. Отже, це один із основних моментів. Перед повіркою проводиться опресовка лічильників під тиском п'ятнадцять мегапаскалів. Після цього протягом п'ятнадцяти хвилин. Після цього візуальний огляд, проводиться візуальний огляд лічильників на предмет ушкоджень.
При позитивному результаті повірки робиться відмітка в паспорті приладу або видається свідоцтво про повірку. При негативному висновку видається довідка про непридатність лічильника води для подальшого використання у якості засобу обліку. Тим, хто ще не придбав або замислюється над заміною приладу обліку води, бажано запам'ятати кілька корисних фактів.
Перед покупкою лічильника треба удостовіритись в тому, що лічильник, на лічильники нанесена маркировка така, як заводський номер обов'язково лічильника, температура, максимальна, при якому може використовуватись лічильник, температура рідини, условно проходний діаметр, він повинен для, дорівнювати п'ятнадцяти міліметрів. Також основне при покупці лічильників треба звертати увагу на захисне кільце. На ньому повинна бути пломба з Оттиском державного повірочного тавра.
Проблема, що турбує багатьох українців, полягає не в проведенні самої повірки лічильників, а в оплаті послуг за неї. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот двадцять дев'ять від двадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року, житлово-комунальні підприємства повинні були включити до вартості комунальних послуг вартість періодичної повірки приладів обліку води. Але оскільки вартість повірки приладів обліку води не врахована у вартості комунальних послуг, як це зроблено при оплаті послуг за споживання газу, то оплата послуг повірки здійснюється споживачами безпосередньо перед проведенням повірки. Втім, використання справних побутових лічильників води є доцільним та ефективним, оскільки саме вони дозволяють зекономити кошти та сплачувати тільки за кількість фактично спожитої води. З питань повірки лічильників води звертайтеся до науково-технічного відділу метрологічного забезпечення, механічних вимірювань, вимірювань рівня та об'єму речовин державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Адреса: місто Миколаїв, вулиця П'ята Слобідська, два А. Телефон двадцять чотири двадцять сорок вісім.